Вода, харчі, спецобладнання та засоби зв'язку для населення. Харків знову готує до відправки на Херсонщину гуманітарний вантаж, що зібрали харків'яни для херсонців, які досі залишаються у дуже скрутному становищі через підрив рашистами Каховської греблі.
Ми віримо в свою перемогу, тому що, як говориться, Бог з нами, Україна переможе. А я хочу, знаєте, сказати, що наш народ, він незламний, і особисто наші харків'яни, які усі разом усиленно збирають допомогу для нашого славного Херсону. І ми своєю командою і силами нашої адміністрації робимо ці добрі справи, приймаємо допомогу і фасуємо та відправляємо. Максимально швидко стараємося це зробити.
На минулому тижні ми відправили 10 машин. 10 машин – це була вода, це були продукти харчування, це були інші товари, необхідні для мешканців, які там оказались в цьому становищі тяжкому. Сьогодні ми продовжуємо відправку. Як ви бачите, йде загрузка зараз, перш за все, води, тому що на ініціативу Ігоря Терехова багато харків'ян відкликнулось, і, як ви бачите, ще вода залишається, і ми її продовжуємо відправляти. Враховуючи деякі питання логістики прийому товару в Херсонщині, ми були змушені на декілька днів зупинити відправлення, тому що наш вантаж, який був відвантажений на минулому тижні, машини були довгий час на розгрузці. Ми працюємо безпосередньо з Херсонською міською військовою адміністрацією і з'ясовуємо те, що їм необхідно і актуально саме на сьогодні. За таких обставин ми з'ясували і закупили товари, перш за все, це стосується миючі керхери, які необхідні, я так розумію, для змиття вже після того, як вода відступила, всіх ілу, мулу, які нанесла вода. Тому вони запросили від нас цю допомогу, ми закупили. Також ми направляємо телефони для жителів, тому що під час затоплення, як нам було сказано, багато жителів залишились без телефонних апаратів, то ми закупили цю допомогу. Також закупили пушки, які необхідні для просушування приміщень, які постраждали під час затоплення. Тому ці питання з'ясовуються. Саме зараз іде також погрузка трьох машин на відправлення саме цієї допомоги, яка актуальна на сьогодні.
Пункти, що були розгорнуті на базі міських шкіл, куди харків'яни могли приносити допомогу для херсонців, зараз призупинили свою роботу. Але це не означає, зазначили у муніципалітеті, що гуманітарні вантажі не формуватимуть, наголосивши, Харків і надалі залишатиметься з Херсонщиною.
Ми знаємо, що таке лихо, ми розуміємо, яка допомога, і були вдячні тим, хто надавав нам допомогу і надає і сьогодні. Тому ще раз хочу подякувати нашим мешканцям за ту ініціативу, яку вони проявили за останню неділю. Організація надання допомоги продовжується, але вона буде продовжуватись в іншому форматі. У нас сьогодні приймають участь, крім жителів, також і комунальні підприємства. Вони сьогодні збирають і надають ту допомогу, наприклад, наш Харківводоканал, яка необхідна. Як я вже зазначив, ми з'ясовуємо те, що необхідно для саме жителів на сьогодні, і ми її організуємо збирання допомоги саме за підтримки бізнесу, за підтримки наших комунальних підприємств. Ця робота продовжується, вона в такому форматі буде здійснюватися стільки, скільки необхідно для підтримки наших мешканців Херсону.
Леся Копилюк, Олег Саницький, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Новини Харків.